Вітаю всіх на каналі. Сьогодні у нас буде велика розпаковка. У нас ось така велика посилочка. Давайте вскриємо, подивимось, що там всередині, бо мені вже не терпиться.
Baby, you get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my
Всередині у нас два таких ось пакуночки. Забіжу наперед, друзі, і скажу, що в одному з них наша нова срібна монета, друзі. І якщо пам'ятаєте, то в минулих відео я показував, як раніше вони доставлялися, в які упаковки. Зараз, на жаль, от так вони доставляються, але надію, що не буде з ними, з нашими посилочками ніяких проблем.
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm.
А перша монета у нас, друзі, «Світло добра і любові», Олена Пчілка, 1849-1930 30 роки, Нейзильбер. Друзі, монета присвячена одній із найяскравіших постатей в українській історії та культурі Олені Пчілці, Ольга Петрівна Косач. Таке її справжнє ім'я. Була легендарною поетесою, перекладачкою, науковцем, фольклористом, етнографом, видавцем та активною громадською діячкою. Її життя було сповнене невсипучої праці на благо українського народу, від збирання скарбів українського фольклору і виховання геніального покоління до боротьби за право українців говорити та писати рідною мовою. Творча спадщина Олени Пчілки досі залишається актуальною, а її ім'я є символом української жінки, яка поєднує в собі високу інтелектуальну культуру, патріотизм і безмежну любов до України, друзі. Ну що ж, а ми перейдемо з вами до нашої срібної монети, друзі. Хочеться ще також сказати, друзі, що повністю огляд на наші обновки буде згодом. А зараз у нас щось типу розпаковки. Покажу, що до нас власне прийшло. А прийшло до нас батьківське щастя у подарунковому пакуванні. Матеріал срібло, друзі. Подивіться, яка крута у нас подарункова упаковка з бантиком. Дуже має гарний вигляд. Як бачили в коробочці під бантик відсік, ще такої коробки також не бачив. Гарно зроблена. Подарункова упаковка, ну, дуже-дуже крута, на подарок буде саме те.
Ось наша красота, друзі. Монета, яка вже у нас була в Нейзильбері, тепер до нас вона прийшла у сріблі, друзі. Гарний вигляд. Наше маля на хмаринках, друзі. Давайте глянемо сертифікат, подивимося, що там за номер. Можливо, щось цікаве до нас прийшло. Ні, номер у нас 02258, звичайний номер. Хотілося б все-таки якийсь цікавий. Так, а це у нас просто картоночка. Я думав, що, можливо, якась ще брошурка до даної монети, але все ж таки просто картонка. Друзі, пам'ятна монета «Батьківське щастя» присвячена найдорожчому в житті щастю бути батьками, трепету перших обійм та безумовній любові до малюка. Друзі, така красота до нас прийшла, друзі. Давайте з вами, знаєте що, давайте порівняємо її з монетою з Нейзильберу. Подивимось, наскільки вони відрізняються. До речі, хто не знає, от монети сувенірних упаковок можна діставати. Друзі, майте на увазі, їх можна достати і обдивитися. Ну що ж, вигляд, як на мене, ідентичний, нічого не змінилось, я ще її порозглядаю детальніше. Єдине, що відрізняється, це, власне, її діаметр, її розмір. З Нейзильбера вона трішки більша. От ззаді також ножки карапузи в батьківських руках. А знаєте, що я от зліва не бачу? Не бачу знака Національного банку України на монеті. От що я замітив. Ну, можливо, він знаходиться на гурті. Давайте глянемо гурт, друзі. От буде вставочка. Власне, так, даний знак на гурті. Матеріал, з якого зроблено монета, і проба. Ну що, ось таке круте наше поповнення. Все ж таки нам вдалося придбати дану монету. Огляд на монету буде згодом, друзі. І остання на сьогодні наша нова обновка, друзі. Давайте розпакуємо її.
А в нас, друзі, ролик обігових пам'ятних монет. Якщо я не помиляюсь, це вже четвертий наш ролик. Потрібно буде замовляти тубуси для них. Ролик обігових пам'ятних монет Медичні сили Збройних сил України. Даний ролик присвячено самовідданій праці військових медиків, які забезпечують кваліфіковану та спеціалізовану медичну допомогу як військовослужбовцям, так і цивільним, і цивільному населенню, що опинилося в зоні бойових дій. Друзі. Сьогодні медичні сили Збройних сил України є потужною структурою, яка охоплює військові госпіталі та санаторії. Вони впроваджують новітні методи лікування і діагностики, співпрацюють із найкращими медичними центрами світу та проводять медико-психологічну реабілітацію військовослужбовців, друзі. Ну що, ось таке у нас на сьогодні поповнення, друзі. Все, що нам вдалося придбати. А ви мені, в свою очередь, напишіть, що вдалося придбати вам нового, що до вас вже прийшло, мені буде дуже цікаво, друзі. У мене на сьогодні все. До зустрічі, друзі.